Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Володимир Крейденко, народний депутат, заступник голови парламентського комітету питань транспорту та інфраструктури. Вітання, пане Володимире.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава. Пане Володимире, хочемо з вами поговорити про маршрутки. Ви писали на «Економічній правді» свою колонку, в якій, зокрема, намагалися пояснити проблему громадського транспорту в Україні. І от, власне, запитання, в чому ця проблема проявляється і як забрати застарілі, зношені маршрутки, автобуси з доріг українських міст.
Все дуже просто. Зараз вже є директива, і ми всі, наша країна і президент, всі ми, громадяни, рухаємося до повноцінного членства в Європейському Союзі. В Європейському Союзі ви не знайдете жодної маршрутки, жодного маршрутного таксі, такого рудименту, який тягнеться ще там від початку нашої незалежності, а можливо навіть за радянських часів. Всі ми їздимо цими маршрутками, бачимо, в якому вони жахливому стані, і ржаві, не формально, скоріш за все, проходять техогляд, немає ні кондиціонеру, немає можливості розраховуватися безготівково, немає можливості комфортно сидіти на цих сидіннях, і водії в більшості випадків вони не дотримуються ні розкладу, не дотримуються скоростного руху, і формально в більшості випадків проходять, ми бачимо, скільки виявляють п'яних водіїв маршруток, які чи вживали алкоголь, чи вживали наркотики, і потім сідали і перевозили наших співгромадян. Цей рудимент має піти у минуле, і для цього є вже дорожня карта, є директива ЄС, яка зобов'язує Україну до 2025 року позбутися цих маршрутних таксі і перейти на цивілізований громадський транспорт, великий громадський транспорт, який має кондиціонери, який має безготівковий розрахунок, який мають розклад і який комфортний і безпечний для наших громадян. В тому числі це говориться і про безпеку зі сторони підприємств, які комунальні підприємства працюють, наприклад, в Польщі, перевозять своїх громадян. Вони проходять кожен ранок проходять огляд лікаря, вони мають трекери, які можна відслідкувати. Ну і всі наші громадяни, в принципі, в більшості випадків, коли ми говоримо про вибір між громадським транспортом і маршруткою, обирають громадський транспорт, бо це більш безпечно, більш комфортно і більш зрозуміло для всіх нас, і в тому числі для європейців. Ці хаотичні безконтрольні перевезення приватними фірмами, вони також грають негативну роль для нас, для нашого іміджу, бо ніхто не знає, скільки грошей заробляє цей перевізник, скільки він сплачує податки, все сплачується в маршрутках за допомогою готівки, і, відповідно, потім ще цей перевізник приходить до муніципальної влади і просить компенсувати йому за пільгових пасажирів кошти. Також незрозуміло, чи ці кошти вони нараховані правильно, чи кількість пасажирів, які займали місця і безкоштовно переїжджали, відповідає тим таблицям і тим поданої інформації до муніципалітетів по правді, і чи повністю це задовольняє потребу міста, це також питання.
Пане Володимире, то на законодавчому рівні тут щось треба змінювати, чи в нас все готове для запровадження таких змін?
Можемо
Скажіть, будь ласка.
для того, щоб ці зміни впровадити, треба ухвалити законопроект 4383. Він говорить якраз про те, що ми вводимо цю директиву ЄС, яка ще з 2007 року працює в ЄС, вона вводить цю норму і говорить про те, що ми беремо на себе цим законопроектом відповідальність і зобов'язання ввести в замість маршруток, позбутися маршруток, припинити ці перевезення, хаотичні перевезення з чорним прибутком для цих приватних підприємців і перейти на громадський транспорт, який можна підрахувати, скільки пасажирів перевозить. Розрахунок може бути карткою або за допомогою проїзного. Це набагато комфортніше і зрозуміліше і для наших громадян, і для громадян Євросоюзу, які приїжджають до нас в якості туристів. Бо імідж від маршруток, які зараз, ну це просто жахливий негатив, не зрозуміло не для українців, не для європейців, як цими маршрутками можна пересуватися. Це минуле, якого треба позбуватися і переходити на цивілізаційні підходи якраз перевезень.
Пане Володимире, то коли може ось цей законопроєкт бути ухвалений?
Цікаво, чи пройшов він вже комітет і які думки у народних обранців?
Ви знаєте, ну, зазвичай депутати ставляться з розумінням переходу і відмови від маршруток на громадський транспорт. На жаль, цей законопроект рухається не так швидко, як мені би хотілося. Я намагаюся його штовхати і говорити про те, що треба швидше ухвалювати цей законопроект для того, щоб, по-перше, ми виконали зобов'язання перед Європейським Союзом, адаптувавши наше законодавство до стандартів ЄС, це перше. Друге, чим швидше, зрозуміло, перейшли на цивілізований метод чи підхід перевезення наших громадян. Опоненти – це люди, які зараз мають у власності ці маршрутки, це ті депутати, мабуть, які не їздять і ніколи не їздили, не користувалися цими маршрутками, а їздили тільки у власному авто. Вони говорять про те, що купа людей, які зараз працюють в цій сфері, вони не зможуть знайти себе в громадському транспорті, хоча чим відрізняється водій маршрутки, який працює на маршрутці, чому він не може водити автобус громадського транспорту, якщо по категоріям це одна і та ж категорія для водіїв. Тому я штовхаю його якнайшвидше, я зацікавлений в тому, щоб врешті-решт українці відчували себе так, як відчувають себе в Європейському Союзі, в країнах там Балтії, чи в Польщі, чи в Румунії, і в країнах-членах ЄС. Коли вони купують квиток, він, наприклад, діє там 90 хвилин чи 70, і вони можуть навіть змінювати один громадський транспорт на інший, вийти, їхати на автобусі, пересісти на тролейбус чи трамвай, чи використати метро, і протягом цих 90 днів, 90 годин, відповідно, у них діє цей квиток, і вони спокійно можуть пересуватися власним містом. Ми, відповідно, маємо запроваджувати цей досвід. В Києві це муніципальний транспорт, він є, є і метро, є і треба тільки буде синхронізувати роботу цих квиточків, чи синхронізувати оплату картою, чи якимось додатком, для того, щоб можна було користуватися декількома видами транспорту протягом певного періоду. Там вже вирішить місцева влада, чи 60, чи 90 хвилин, чи 30 хвилин. Це все буде вирішувати муніципальна місцева влада.
Пане Володимире, то у вашому комітеті цей законопроект вже проходив і яка ситуація в інших?
А в нашому комітеті ще цей законопроект не розглядався. Я маю надію, що найближчим часом він буде розглянутий і мої колеги з комітету допоможуть його якнайшвидше винести в зал і попрацюють разом зі мною для того, щоб донести всім депутатам, які не підтримують цей законопроект, донести інформацію про те, що він важливий, він для людей і він про людей, і про їх безпеку, комфорт, і про розуміння коштів. Бо там ми можемо відслідкувати в громадському транспорті все, скільки людей зайшло, скільки вийшло, скільки оплатило, скільки ні, а в приватному, в цих маршрутках, ну, зовсім немає ніякого контролю. І це якраз і є фактор корупційною складовою в транспорті, який функціонує в містах.
Пане Володимире, то в разі прийняття цього закону, скільки, на вашу думку, треба буде часу для того, щоб реалізувати це все на практиці, втілити його в життя?
Я думаю, що до року і, в принципі, такий термін, він є адаптований в європейських країнах. Я спілкувався з депутатами з Європейського Союзу, з Європейського парламенту. Вони говорили про свої власні держави і говорили про те, що це реалізується протягом року. Я не бачу нічого тут дивного, навіть якщо ми ухвалимо цей законопроект і, в принципі, перевозити, якщо приватник зможе закупити автобуси, там, продати ці маршрутки, закупити автобуси, може також, як і муніципальна влада, комунальна влада, комунальні підприємства також надавати послуги з перевезення, але вже на комфортних, зрозумілих автобусах, які мають і кондиціонер, які мають безпеку, які проходять техогляд не формально, а проходять повноцінний техогляд, і він зрозумілий для всіх.
Пане Володимире, але окрім власне заміни старих маршруток і заміни тих систем оплати, які ще проблеми може вирішити ось ця реформа громадського транспорту?
Дивіться, от ми коли з вами йдемо на автобусну зупинку і хочемо доїхати, не знаю, там з Хрещатика до Вокзальної, то ми не розуміємо, через скільки прийде ця маршрутка, чи вона буде через 5 хвилин, чи вона буде через 3 хвилини, чи вона буде через 10 хвилин. А це наш час.
Даруйте, пане Володимире, в Луцьку у нас вже це відомо, у нас є електротабло, та і там все це написано, так само є додатки. Для Луцька, принаймні, це вже не проблема. Будь ласка, продовжуйте.
Коли ці додатки є, це добре, і це хоч дає якусь змогу спланувати свою поїздку. В Києві, на жаль, на маршрутках я не бачив таких табло в Києві, які могли би спрогнозувати, через скільки приїде приватна маршрутка для того, щоб доїхати до якогось місця. Стосовно громадського транспорту, такі табло є, вони не скрізь є по Києву, не скрізь є в інших містах, але вони хоч дозволяють планувати свій час і планувати доїзд до роботи чи додому наших громадян. А це дуже важливо, бо втрачати час, гаяти час на зупинці і не знати, чи приїде твоя маршрутка, чи не приїде, а громадський транспорт зазвичай ходить за розкладом, і Ти можеш планувати свою поїздку. Тому це якраз цей законопроект і введення громадського транспорту і розкладу обов'язково до виконання цими комунальними підприємствами, які будуть здійснювати перевезення, якраз і стануть основою для прогнозування і планування свого робочого часу і часу, який ти витрачаєш на доїзд додому, і можеш обрати той чи інший спосіб доїзду, чи це метро використати, чи використати тролейбус, чи трамвай, і ти будеш розуміти, а що коли приходить, і чим швидше тобі добратися, і чим комфортніше добиратися. Позбувшись приватних перевізників, які використовують маршрутки, ми приберемо цей фактор незрозумілості.
Пане Володимире, і також цікаво, чи вирішить ось ця реформа громадського транспорту якусь хоча б незначну частину екологічної проблеми в українських містах? Зокрема, забруднення повітря, чи воно зменшиться?
Дійсно, ці маршрутки, які є по нашій країні, які їздять, вони дійсно жахливо забруднюють навколишнє середовище. Стосовно громадського транспорту, то або він електро, або він є більш екологічний. І хотілося б зовсім, моя мрія, щоб у нас був електричний громадський транспорт, який дозволяє не забруднювати повністю на 100% не забруднювати навколишнє середовище. Ну, якщо порівнювати громадський транспорт, автобус громадського транспорту, який їздить по Києву, він набагато екологічніший, ніж та маршрутка, який за 30 років, яка вже перероблялася, наприклад, з пасажирську, перероблялася з не пасажирською, якою то возилися товари, потім доставлялися ці стільці, незрозуміло, як вони кріпилися, незрозуміло, чи внаслідок якоїсь ДТП, чи не відкрутяться ці стільці, і люди не повилітають з цієї маршрутки. Тому, якщо ми говоримо про безпеку, про екологію, то завжди це плюс саме громадський транспорт.
Що ж, дякуємо, пане Володимире, за ці роз'яснення, за ці коментарі. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Володимир Крейденко, народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань транспорту та інфраструктури. Спілкувалися про законопроєкт про реформу громадського транспорту та про те, чи дійсно зникнуть з українських доріг старі маршрутки і автобуси. Дякуємо і на все добре.
Дякую.